Щоб було зрозуміло, коротенько про погоду. Ото є все пиляка. Ото повністю все пиляка. От коли їдеш дорогами, тобі здається, що все таке є зелене, що тут а, багацько так зелені, а, дерева. А насправді воно таке більше як бутафорське, тому що тут воно йде тоненька-тоненька, наче смужка така, смужка. Але коли ти саме на дорозі знаходишся, то, то є така як ілюзія. Ілюзія того, що м, все досить зелене. М. Іноді питають, чому я деякі речі повторюю по два рази, а то буває, що і в кожному відосі. А, то відповідаю, воно є для того, щоб ти, друженька, щоб ти, моя люба подружка, краще інформацію засвоювала, щоб інфа засвоювалася, бо, як кажуть, повторення то є мати навчання.
Вітаю тебе, друженька, вітаю тебе, подружка. Зараз ми приїхали за водосховище на речку, і перше, що треба після довгої, тривалої такої подорожі відвідати, це публічну а, сортир, публічний сортир. Ледь не, не, не ляпнула параша. А, отак вони виглядають. Бачиш цю а, кнопочку, натискач, це якщо тобі стало раптом погано, чи стане погано, чи якщо тобі буде потрібна допомога, чи раптом щось трапиться, чи буде щось погрожувати, то ти просто натискаєш на ту кнопочку і приходить допомога. Колись я вже таку натискала, а, ну, я вже розповідала про це в якомусь влогі. Зараз я зі своїми песиками зайшла до крамнички маленької Ямато купити водички для песиків свіжої, холодненької, такої прохолодної, свіженької водички і купити мороженко. А, як мороженка ми їли, я не знімала, тому що воно було не дуже зручно. Два песика, мороженка, водичка і я. Але зараз ми з тобою підемо прогуляємося, я тобі покажу краєвиди. Відразу скажу, що дуже-дуже така погода жарка, волога, тому що воно після дощів, після дощів і сонечко так припікає, до тридцяти шести градусів доходить. А це взагалі, ну, не кайфово, не кайфово, це дуже погано, постійно болить серце, майже немає чим дихати, Хочеться якось сховатися і лежати, але все ж таки видався такий день, коли можна було поїхати на ту річку. І я поїхала, повезла песиків. Довго ми тут не змогли пробути, тому що навіть песикам стало погано, і мене почало туди-сюди хилитати і качати щось тиском. Я дуже погано переношу жару, особливо таку жару, тобто це не та жара, яка, наприклад, у нас в Україні, яка, ну, теж деякими людьми погано переноситься, але все ж таки легше, воно є легше у нас якось, і трошечки навіть є чим дихати. Тут це просто таке повітря, хоч ножом ріж, це, як би ти мовити, ну як, з чим тобі порівняти? От уяви, що ти зайшла до сауни, до бані і просто сидиш там часами. І просто сидиш часами, тому єдине, що може порятувати тут тебе влітку, а це знаходитися просто під кондиціонерами. Тому що коли виходиш на вулицю, ти навіть до магазину, щоб туди йти, з тебе, ну не то, що пот там сходить, у тебе починає все тіло боліти, все тебе як наче ламає, серце так тільопається, що просто здається, що ти його нахер вихаркаєш, того серця, і паморочиться в голові, постійно такі плями перед очима літають, вітають. Ну, я дуже взагалі, я завжди любила дуже літо, дуже любила літо. Але я яке літо любила? Любила літо в Україні. Також постійна жара досить, ну, полегше переноситься в країнах таких екзотичних, ну, як Таїланд, наприклад, Малайзія, жара переноситься трошки легше, але то є за рахунок того, що там море-океан поруч і якось, ну, таке зручне розташування, що воно постійно якось так, ну, обіє, хоч який вітерець там має бути. Тут це просто, як знаєш, як стояче болото, і все це ще погіршується тим, що досить погана екологія. І в таку жару все ж одно заводи працюють, дуже близько знаходиться Чайна, Китай, і відтуди постійно всі оці пиляки мілкодисперсні, постійно оці всі виброси заводів, виброси фабрик. Тобто уяви, яке тут повітря. Уяви, це просто ото, ну, дуба врізати можна і все. От, тому в таку жару людям радять взагалі залишитися вдома, якщо є, ну, така можливість. Хоча тут, знаєш, такі хатинки, такі дома, що, ну, якщо ми повернемося На машині часу. <laughs> Ой, не приведіть боженьки до того локдауну, наприклад, дуже в Азії багато суїцидів траплялося саме під час локдауну. І навіть не тому, що люди там, ну, втратили, втрачали роботу і сидіти, тому що вони просто фізично не виносили сидіти, як в тих коробках, боксах для взуття.
Угу.
Ну, ну таке тут житло. Воно мені і іноді здається, що воно так будують навіть не тому, що дуже багато людей, перенаселення, да, загрозлива така цифра є з перенаселенням, а просто щоб люди якнайменше проводили часу вдома, і то воно так і є. А, якщо людину тут закрити вдома, вона просто сказиться. Ага, тому люди постійно, ну як, неможливо, просто фізично воно некомфортно знаходиться вдома, тому що тут дома, вони більше такі, от знаєш, що прийшов, поспав, оскільки там зранку проснувся, пішов на роботу, потім lunchtime, потім ти знов працюєш, потім ти пішов на, до спортзали чи на якусь секцію, потім ти десь вечеряєш, да, чи бранчуєш, чи ланчуєш, ну це також не вдома, тому що кухоньки тут, ну, це тільки дуже-дуже-дуже дорогих домах, і дійсно люди, які, ну, дуже такі гарно, стабільно, а, такий доход дуже добре мають, вони собі можуть дозволити дійсно велику таку класну кухню. От, а, десь ти, ну, постійно проводиш час не поза домом, не поза домом, точніше. Так само і маленькі діти, школа, секції, там буде постійно ці секції. Секції, до речі, тут дуже дорого коштують, безплатного нічого немає, тому батьки із шкіри вилазять, щоб дати дітям дуже хорошу освіту, і не тільки освіту, щоб розвинути якісь там початки, задатки якихось талантів, бо хто зна, де воно там в майбутньому що вистрілить. Тобто це може бути навіть таке, знаєш, що щось, що не поєднується. Наприклад, дитину маленьку віддали на секцію кунг-фу, ну тут всі, точніше теквондо, тут всі майже теквондо займаються. Потім у неї після цього буде там якась гімнастика, після гімнастики якийсь там англійський, якийсь репетитор, потім там буде якесь малювання, після малювання якась там піаніно чи гра на іншому музичному інструменті, потім там лепка буде, потім заняття ще якомусь там кружку, чи секції, чи з репетитором. І це все коштує дуже-дуже великих грошей. Але воно є треба. Воно є треба, тому що це як вклад в майбутнє. І не забуваємо про те, що тут пенсії і людям стареньким дуже нелегко жити, якщо немає дітей. Тому це навіть батьки так вкладаються не скільки навіть в дитину, можна сказати, а в свою старість.
Щоб потім, <laughs> як кажуть, діти могли дозволити віддати, ну, як ото для похи-, для людей стареньких притулок, ну не притулок, а ну, як ото не дом пенсіонерів, да? Ну, можна сказати, як, ну, де воно, де ти будеш там доживати свою старість, і це також залежить від доходу твоїх дітей, тому що чим вище буде, чим більше в них буде грошей, чим більше в них буде заробітна платня, да, тим більш вирогідність того, що старість ти свою зустрінеш в дуже такому гарному якомусь будиночку, де все буде, ну, як готель, як готель буде. І якщо, звісно, не вкладався, не мав грошей, і діти твої в люди не випилися, а так ото задніх пасуть, бо взагалі нічого, то ти маєш, ну, якщо взагалі діти твої, ну, не маєш дітей, да, і там щось, ну, ніхто тобі не допомагає, то, можливо, старість буде така, що прийдеться працювати, і якісь там пляшки, і щось там мити, і збирати картони, в смітті копатися. А, ну, якщо там менше допомагають діти, то а, це вже буде як притулок, не притулок, то буде не готель, то буде таке ото, ну, як общага, як общага для людей стареньких. А, теж таке воно ото не дуже, не дуже, не камільфо. Ну і, звісно, я вже це сказала, якщо діти будуть заможніми, в добробуті жити, то і старість твоя прийде в добробуті, тобто вони будуть сплачувати дуже гарний притулок, не притулок, дуже гарний цей дім, я, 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 майже як дійсно п'ятизірковий готель, де буде все включено, і медичне обслуговування, і гарна їжа, і розваги, і паркова зона, і зручні кімнати, не так, що там буде наб'ється тих старі, стареньких бабусів чи дідусів п'ять чи десять штук на одну кімнату. От. <clears throat> А, таке ото. А, оце я тебе вигулюю тут, сонечко, показую все. А, це парк, національний парк. А, це той куточок природи, який більш-менш ам, збережено. Збережено так, тут є деякі вілли, деякі будівлі, і це також собі можуть дозволити тільки дуже багаті люди, і кому ця земля перейшла в спадок. Земля переходила в спадок людям, які якось належали до вищого чину, чи мали якийсь такий от статус, Ну, не дворян, а причепні були до вищих оцих ось каст. І земля їм перейшла в спадок, і вони її не не перепродували, не продали, тому що купити у когось землю, ну це, це капець. Тут взагалі вся земля, вона є як власністю держави, знову, якщо вона тобі не спадщиною діставалася, а от власністю держави, і якщо навіть ти купляєш, ну тобі вона в спадок не перейшла, ти просто купляєш землю, ти як береш її типу в оренду. В оренду на деякий час, чи то буде сорок років, п'ятдесят років, чи там сто років, теж це все обговорюється, прописується і вирішується. А, також, ну, це оливки, але я там оливок на них жодного плода не побачила. Про що я тобі теревеніла на самому початку? Що я тебе гуляю по цій парковій зоні, а про жару з тобою побалакали. Так, тут дуже так красиво. Я вже втретє, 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 так, тут. А перший раз ми з тобою їздили, у мене є влоги, можеш подивитися во влагалище, во влагалище, в списках <laughs> відтворень, в списках відтворень ти можеш подивитися, коли ми тут з тобою були взимку, точніше наприкінці зимки. А також ми з тобою були навесні і ось влітку. Скажу так, що більше за все мені сподобалося навесні, бо взимку було, ну, холодно, і кофешопи, які тут є, знаходяться, а вони не пускають, ти не можеш зайти з, з песиками, якщо ти з тваринками, з песиками, ти не маєш змоги зайти всередину, тебе ніхто туди не пустить. От з дітями, раущими, кричащими, як се, як, які себе поводять, як піздець, що попало, ти можеш, маєш змогу зайти. Але з песиками вихованими, які сидять там в спеціальних таких кошиках для песика, да, і навіть які застібаються, і там навіть тільки носа торчить, і то через сітку, на жаль, ти не маєш змоги зайти. Отакі тупі правила, тому що тут все ще собака – це не про дружбу, то не є друг, то є їжа. Їжа, да. Якщо тобі хтось каже, а, тут вже собака сто років давно ніхто не їсть, і закона прийняли, закона прийняли, але то закона прийняли так, щоб на міжнародній арені показати, які ми є friendly, які ми є добрі, що ми також є сучасні люди, але на справі то зовсім по-іншому. <clears throat> Це, до речі, ми тут ходили і на набережній біля річки також були лотоси. Ну, це не те, що лотосова ферма, це як лотосове поле. А якщо тобі цікаво більше дізнатися про лотос, що воно таке і що така, така заквітка, ти можеш почитати в спільноті. Я зробила поста невеличкого, І ти можеш там подивитися фотографію, до речі, дуже гарна фотографія, і там висаджені оті лотоси, і також почитати, що роблять з лотосів, куди їх приміняють. Їх, до речі, і в їжу приміняють, так їх їдять, також і з них роблять чай, а з них роблять олію для тіла, для волосся, ну, багато навіть ліки з них роблять, багато чого роблять, ну, почитаєш там. От, і повертаємося щодо собак. На жаль, і досі таке розповсюджене явище і думка, що собаче м'ясо, це руді особливо собаки, це дуже корисно, собаче, собаче м'ясо для легенів. Так, є, є така думка і є така теорія, що собаче м'ясо, воно є корисним саме для людей, у кого проблеми з легенями, особливо хто перехворів або хворіє на туберкульоз. Але скажу, що більше корисне за собаче м'ясо є барсук. Барсук, він також, також із сімейства псових є, і барсучий жир для натирання, і барсуче м'ясо, воно, ну, більш вважається, вважається більш корисним на, при хворобах, таких як туберкульоз. Але барсуків я не знаю, чи вони тут не водяться, чи то, що собака є більше розповсюдженою. До речі, тут бродячу собаку теж важко знайти. От. А тут досі є такі ферми. Кажуть, що оскільки прийнято було закон, то ті ферми є нелегальні. А, ну, але знаєш, як воно все це нелегальне. Воно з одного боку нелегальне, а з іншого боку або, треба знати, кому заплатити і скільки заплатити. А, кажуть, якщо ти той бізнес прогорів, да, чи ось в новинах показали ось, і так під музику, знаєш, це так громовласно, громогласно показали, ось викрили нелегальну собачу ферму і собачу живодьорню. А то, скоріш за все, так і місцеві кажуть, то, скоріш за все, просто людина е, не захотіла поділитися або мало заплатила, або стався якийсь такий конфлікт, неприємний інцидент, розмова, де не домовилися про ціну, або просто один одному насрали, і ту людину просто навели, викрили, і або кришувати її там настопиздила. Це також ми гуляємо поміж лотосів. Оце все висе, високе, то все є лотоси. А, і отак от ту людину просто і бізнес і накрили. А так ті живодерні, вони є, вони процвітають, і собаки, буває таке, що собак ворують.
Ну, такі, як подвійні, знаєш, стандарти, наче, наче все і розвивається, наче все і цивільно так, і в той самий час старі оці скрепні такі традиції, вони існують, вони нікуди не поділися, воно є, на жаль, на жаль, і собака, тому, тому що, ну, і ми бачимо, да, це по відношенню, що не так-то і легко кудись там з собачкою потрапити, а зайти кудись в якесь приміщення, десь там посидіти, тобто, ну, не Європа, не Європа. От, і тобі зроблять триста зауважень, і будуть на тебе дивитися, якщо ти там з собакою зі-, зайшов, да, і, і не вийшов, і там виганяють, да, буває таке, що виганяють, не во всі парки пускають, також ви-, виганяють, кажуть, ідіть ви зі своїми собаками не можна, з собаками не можна, зато діти, які там як свині все перепачкали морозивом, там ведуть себе безобразно, просто піздець, як бешкетничають. То, то є норма. Тож, то ж діти, то ж діти, уявляєш? А то, що там в тебе тиха мала собака, вісімсот грамів, да? То нікого не їбе. То, то як в тому, знаєш, старому радянському фільмі, як Ясулович, здається, вигулював маленького Йорка, і там, здається, Нона Мордюкова ще була, оцей управдом, її фразу, то «Хто возьмет билета в пачку, той получить водокачку». Ну, все вона там так розмовляла. І, а, і виявиться, що ваш чоловік тайно а, там відвідує синагогу чи ходить до любовнички, ну, щось таке. От. І оце ми маємо змогу і бачити так само і тут, що тут, може, у вас собака друг людини, а у нас управдом чи там якісь ще організації, то є друзі людини, а не собака. Собака то єжа, собака то іграшка. І взагалі несерйозне таке ставлення. І навіть у мене дуже багато є влогів щодо відвідування а, цих ветеринарок, і розповідали історії із життя знайомих, коли собака хворіла, да, і казали, а що ви так переймаєтесь, це ж всього-навсього собака. Ну, собака і собака, ну і подохне, та й подохне. І також саме, як у мене був конфлікт з одним лікарем, ми просто сварилися так, він навіть в очі мені не дивився і не захотів зі мною розмовляти, він через, зі мною через а, навер, невер, ну цей, тут же Google не використовують, ну точніше Google є, але не всі, як не всі приложення воно підтримує, і е, тут для людей у них своя пошукова система. Це, наприклад, якщо ми про Вестів кажемо, у них Yahoo іде, да? А, у, якщо про руцню, руцоціян кажемо, у них, здається, там Яндекс, а, хоча здебільшого весь цивільний світ використовує Google, то в Азії, наприклад, тут а, популярний Naver, а в Чайні свої пошукові системи. Тобто дуже, насправді, інтернет, він і його можливості а, дуже е, різняться, відрізняються у всіх країнах. Отакое. Отакий ми промінад з тобою зробили. Як бачиш, відео у мене не за темою, за темою того, що я тобі розповідаю, тому що я ніколи не готуюся для відосів. І я просто отак от сідаю, вмикаю камеру, чи просто оце отак от монтую і по ходу з тобою розмовляю. Тобто в мене таке живе спілкування. Так, я сподіваюся, що сьогодні я хоча б цього все-все домонтую, виріжу, що не треба, залишу, що треба, і якось стабілізую, наскільки воно можливо. Я не знаю, що, до речі, що то за бас стоїть, чи він є екскурсійний, чи що він там возить, кого. А це я зачаїлася, тому що тут е, на території немає місця для паління. Було одне біля магазину, але зараз туди далеко мені повертатися. І я зачаїлася на парковці, а, в сподіваннях, що мене ніхто не помітить. До речі, тут парковка була безплатна, а, за неї не треба було платити, але зараз там йде перебудова і, можливо, що вже наприкінці цього літа, як там дідушки розповіли, чи, можливо, вже з осені, парковка, за неї треба буде сплачувати. Так от, зачаїлася біля машини, щоб покурити, а, конкретно так на, <laughs> на корточках присіла, і все одно із-за жари просто дим, оцей сигарковий, він не розвіюється. Він стоїть отак от над трубою, стоїть і просто от, ну, як наче туман якийсь. І я чую, там хтось іде, думаю, бля, оце щас стопудово побачить, що біла на присядках на картах сидить, палить. Думаю, це ж мені, блядь, зроблять зауваження. Ну, як завжди, буде стояти десять там місцевих, і одна я зроблять зауваження мені. От, і там щось жіночка так, ой, ой, щось давай там ойкати. Ну, я не стала прислуховуватися, наушники в вуха встромила, що типа я музику слухаю, там вимкнула собі тихонечко, не хотіла слухати, може там щось і про мене балакали. Мені то, та, я так тихенечко, тихенечко, потім все затушила і поїхала вже. Думала, мала на думці, що тут завжди на трасах щось продають. Кожний сезон різне. Наприклад, взимку, взимку продавали яблука і цю, як її, полуницю. Ага. Навесні, навесні продавали, що продавали? Продавали який фрукт? Який фрукт? Ну, та, також яблука, яблука продавали. І продавали, здається, щось на кшталт слива, не слива, якийсь такий гібрид. А, А зараз продають всі кукурудзу і чаме, це маленькі такі карликові диньки. Я б це і хотіла купити тої кукурудзи вареної, але мені зараз же ж не можна те все їсти. І кукурудза, як і всі то бобові, і соєві, то є дуже важка їжа, ну, взагалі для шлунку і кишковика. І, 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 і. Тому я не зупинялася, не купила, хоча диню маленьку то чаме можна було б взяти, та я подивилася, що там ціна вона десь така ж буде, як і на базарі. От, тому шила на мило. А сиру кукурудзу, щоб в хаті варити, то невигідно. Невигідно взагалі купляти, тому що це буде, по-перше, багацько електроенергії, воно жере, чи газу, чи як, ну, що там в тебе. І, ну, само по собі воно дуже довго буде варитися, дійсно невигідно. Тут і готувати їжу вдома, в хаті, воно не про економію, воно виходить також невигідно, ніж харчуватися десь за межами будинку. Знімаю здебільшого тільки коли є зупиночка на світлофорах, на червоному, тому що їхати пару раз знову намагалася на цього телефона, він просто наїбнувся, <laughs> літав по всій там машині, і малі цуценята, ну, трошечки перелякалися різких звуків, тому що я взагалі думала, що він нахер розіб'ється. Він так гепнуло, так гепнуло. Ну, то таке, а, то таке. Від тої прогулянки біля річки ніякого задоволення не отримали. Не знаю, малі, може, і отримали, але вони так захекались, і вся шубка, вони такі спітніли і вонюченькі. Тому як приїхала я додому, я відразу давай, щоб вони мені не шмерділи. І ото-то всяке там не завелося, давай їх відразу о, купати. Ну, і сама також. А від, це все від жарюки просто паморочилося в голові, хотілося блювати під кожним а, кущиком. А, від такої жарюки то не було про задоволення, але все ж таки краще, ніж просто там сидіти вдома, і краще, ніж по району шорхатися, і краще, ніж десь в кофішопі завісати, в якому ти не можеш а, внутрь взяти своїх песиків, щоб вони там вдома біднесенькі самі, самі собі ото сиділи. Ні, все ж таки, яка-не-яка прогулянка. Ну, із гарного, що можна виділити, це те, що зробила, бачиш, такого неочікуваного відосика, влога зробила. Ну що, познімала, показала тобі лотоси, щось там попизділа, порозказувала, надо воно тобі, не надо воно тобі. Ну, може, так то цікаво щось. Трошечки дивуюсь людям, які в таку спеку одягають все чорне, одягають джинси чи якісь довгі такі штани, і досить тепло, досить тепло капусти, і ще й мартінси, якісь ботинки надягають. Це мене дивує, звісно.
Ну, ось ми майже вже скоро будемо вдома, під'їжджаємо, цуценята, як завжди, скиглять, щось хочуть. Ну, вони відчувають, коли, хоча коли виїжджаєш уже з прогулянки, вони такі більш тихі, але коли додому під'їжджаєш, вони це відчувають і починають щось там розповідати мені. Кісінька моя, сонечко моє, друженька, подружка, я тебе цьомаю, люблю, обіймаю і до зустрічі в наступному відосику. Обов'язково натисни вподобайку і обов'язково підпишись. Я буду дуже вдячна і зніму багато нових відосів. Цьом!